Сьогодні вийшла новина про те, що Європейський Союз заблокував, заморозив будь-яку фінансову допомогу Україні. А, ну, це все як результат цього цирку з тим, що НАБУ і САП підпорядкували Генеральній прокуратурі, тобто фактично, можна сказати, грубо кажучи, знищили їх, тому що ясно, що генеральний прокурор буде блокувати все, що захоче. І це абсолютно правильне рішення, яке я повністю підтримую, тому що довго без грошей ми не протягнемо, а і прийдеться це відкачувати. Я думаю, найближчим часом, голосування буде тридцять першого липня, цей дурний закон відмінять і стане все на свої місця. Ну і які два висновки з цього? Висновок перший хороший, те, що дуже добре, що біля нас є, скажімо так, Європейський Союз, сильніші демократичні країни, які ставлять нам вимоги і заставляють нас ем, робити правильні речі. Ну і друге говорить про те, що, на жаль, наша країна ще далека до е, сили, до того, щоб вона була повноцінним самостійним гравцем, який сам іде вперед, і нам, зрештою, треба по-любому а, сусідів, які будуть нам ставити умови, правила і а, заставляти нас їх дотримуватися. Європейські сусіди сильні демократичні. Тільки от питання, що буде, якщо, не дай Бог, ці сильні демократичні наші сусіди перестануть бути демократичними. Не дай Бог, що тоді? Ну і ще відкрите питання, навіщо було це все позорище, яке в черговий раз показало, що наша влада а, може витворяти невідомо що.